Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку у небі пташки, доброго ранку тобі і мені. Вітаю вас, малята! А до нас сьогодні в гості завітала маленьке курча і пропонує нам підгадати загадку. Отже, слухайте уважно. Виростаємо на віконці, розквітаємо на сонці. Від водиці зеленіємо, усім діточкам радіємо. Так, вірно, малята, це кімнатні рослини. І курча запрошує нас у свою квітникову країну, де ми разом з курча покраємо мозаїку і будемо викладати різнокольорові квіти. Ну що, малята, починаємо? У мене є мозаїка червоного кольору, синього, білого кольору, зелена та жовтого кольору. У нас середина буде білого кольору, а квіточка сама буде червоного кольору. Це пелюстки. Так, це квіточка червоного кольору. А тепер будемо викладати жовту квіточку. Так. Далі буде в нас зеленого кольору. І залишилася у нас синього кольору квіточка. Ось погляньте, які чарівні квіти вийшли у мене. Червоного кольору, жовтого, зеленого та синього кольору. Малята, у мене є мозаїка іншої форми. З неї я теж буду викладати квіти.
Викладаємо серединку жовтого кольору, а пелюстки ми будемо робити блакитного кольору. Ось, погляньте, малята, квітка вийшла в мене велика. А тепер я буду робити квіточку маленьку. Середина буде в мене помаранчевого кольору, а пелюстки жовтого кольору. Ось, погляньте, яка квітка вийшла у мене маленька, жовтого кольору, синього кольору велика, а жовтого кольору маленька. Малята, у мене є ще мозаїка. Ми будемо з неї теж викладати квіти. Беремо червону мозаїку, це буде у нас середина, а жовтого кольору ми будемо викладати пелюстки. Так, тепер беру зелену мозаїку, це буде середина, а білого кольору будуть у нас пелюстки. І так само викладаємо квіточку. Так, жовту зроблю серединку, а червоного кольору мозаїка це буде у нас пелюстки. Так, білу середину квіточкою роблю, а пелюстки будуть у нас зелені. Ось які різнокольорові квіти зробила я.
Малята, ось такі гарні квіти вийшли у мене. Сподіваюсь, що у вас також вийде. І я буду чекати на ваші роботи. До побачення, малята! До нових зустрічей!